Sauf des cas, sauf des cas exceptionnels.
Франсуа Фійон на останніх теледебатах виступає за перегляд санкційних відносин з Москвою. Через кілька днів він перемагає на праймеріз конкурента Жупе. І тепер шістдесятидворічний екс-прем'єр має шанс перемогти на президентських виборах. Чи очікує тоді Париж зближення з Путіним? Опитані Deutsche Welle експерти підтверджують, що Фійон має більш проросійські погляди, ніж чинний президент Оланд. Не є таємницею і дружні стосунки, що пов'язують Фійона і Путіна ще з часів їхнього прем'єрства. Зокрема, під час однієї зустрічі у той час домовилися про купівлю росіянами містралів. Фійон у дві тисячі восьмому році був проти надання Україні і Грузії плану дій щодо членства в НАТО. Політик однозначно не засудив анексію Криму, а також підтримав резолюцію про зняття з Росії економічних санкцій. Втім, французькі політологи радять не переоцінювати проросійськість Фійона, адже виборча риторика і реальна політика у підсумку відрізнятимуться.
So he has this Russophilia
Так, він русофіл, але це не означає, що він пропутінський. Фійон робив і критичні заяви на адресу Росії.
regarding uh, Russia.
У разі обрання Фійона президентом, імовірність зняття санкцій проти Росії та визнання Парижем Криму частиною Росії експерти прогнозувати не беруться. Навряд чи Франція буде одноосібно суперечити загальноєвропейській позиції.
It will be, uh,
На мою думку, буде своєрідне повернення до традиційної дипломатії щодо Росії у напрямку зменшення протистояння, але все ж ключове значення матиме позиція Берліна.
for sure, attitude in Berlin.
Тож багато буде залежати від того, чи залишиться канцлеркою Меркель за підсумками виборів восени дві тисячі сімнадцятого, і як поведе себе новий президент С Ш А Трамп, та й чи переможе навесні сам Фійон. Його головною конкуренткою буде праворадикальна Марін Ле Пен, яку вважають одним з найлояльніших до Кремля політиків Західної Європи.
Une politique, une monnaie et un État.